В Київському національному університеті технології та дизайну відбувся третій міжнародний пісенний фестиваль «Доля». Учасники концерту прибули з шістнадцяти регіонів України, а також з Білорусії, Молдови, Румунії, Конго та інших країн світу. Серед учасників є також і студенти Київського національного університету технології та дизайну. Всі вони виконували українські пісні українською мовою.
Если исполняешь, понимаешь о чем, если исполняешь с душой, любые какие-то погрешности, все прощается. Потому что люди не слушают, они слушают, ты правду поешь или ты врешь.
Чистоту исполнения, да.
Все, все просто.
Ты просто исполняешь или ты живешь на сцене? То есть тот, кто живет музыкой, живет песней, которую исполняет, он имеет шанс быть услышанным, потому что тогда зритель отреагирует. Зритель — это самый главный индикатор того, что делается на сцене.
Переможці міжнародного фестивалю отримали стипендії від другого президента України та голови Благодійного фонду України Леоніда Кучми. Юні студенти, в свою чергу, зробили подарунки власними руками та вручили екс-президенту.
Ну ви ж самі відповіли на це питання. Ну, дійсно, не дай Господі Бог, якщо в такі тяжкі випробування для України ми забудемо про українську пісню. Я думаю, вона допомагає як на фронті, так і людям зрозуміти, що ми є, що ми обов'язково будемо, раз у нас така талановита молодь.
Засновником міжнародного пісенного фестивалю «Доля» є Мар'ян Гаденко. Він поділився з нами своїми враженнями від концерту та розповів про долю цього фестивалю.
Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, це самий перший фестиваль в Україні. Я тоді ще старший лейтенант міліції, начальник О Б Х С міста Чернівців, серед ночі встав і сказав, що я проведу фестиваль. Ніхто мене не підтримав, ніхто мене не зрозумів. Але на перший фестиваль приїхали представники сімнадцяти країн. Е, і, м, це єдиний фестиваль, який за роки незалежності не розпався, а все збільшує і збільшує свою географію і, м, своїх переможців. Тому, м, доля – це Ані Лорак, доля – це Бучинське, Бужинське, Оксана Пекун, Пікардійська терція, Ольга Добрянська, ем, Іван Красовський, Василь Данилюк. Це вся доля.
Міжнародний пісенний фестиваль протранслювали у сто сімнадцяти країнах світу. Тому всі побачили сильний дух українського патріотизму.